План щодо припинення вогню в Україні розробили експерти Женевського центру політики. Він не є такою собі дорожньою картою для політичного регулювання конфлікту, але може допомогти встановити перемир'я на фронті. Над документом, який містить 30 сторінок, працювали з 22-го року. Як пише Норктаймс, його авторами були посадовці міжнародних організацій, колишні військові командири з досвідом миротворчої діяльності серед них громадяни України, Росії, США та європейських країн. Отже, цей документ пропонує створити в Україні буферну зону на 10-15 кілометрів тобто демілітаризовану територію, де не буде ані військових підрозділів, ані важкого та легкого озброєння. Також ця зона має стати безпольотною для дронів за винятком тих, що належать міжнародним організаціям, для контролю за дотриманням перемир'я. Пропонуються два варіанти: або завести туди 15 тисяч міжнародних спостерігачів, або запровадити цивільний моніторинг із 5 тисяч осіб, охорону яких забезпечуватимуть. 10 тисяч іноземних військових ухвалючі документа також пропонують створити спільну комісію для спостереження. До неї війдуть російські і українські військові.